Рабів до раю не пускають, а перемагає той, хто бореться, сказав колись отаман Сірко. Сплинув час, а ворог не вгамував свій звірячий апетит. Як і сотню років тому, ми, славні нащадки козаків, боремось за волю батьківщини. дві тисячі двадцять четвертий. Донеччина, Харківщина, Курщина. У важких протистояннях ми стримували наступ противника, відбивали ворожі штурми, руйнували плани чужинців. Ми невтомно вчилися і вдосконалювалися, аби бути готовими до нових викликів найтехнологічнішої війни людства. На жаль, ми втрачали, проводжаючи кращих героїв у вічність. дев'яносто друга продовжує боротися за рідну землю, наших дітей, майбутнє України. Всім, хто був і залишається з нами, доземний уклін. Нехай міцна віра окриляє і надихає, а правда завжди там, де світло.